Українська народна казка Добрий домовик. Було це багато років тому. На даху жив бородатий дідусь домовик. Одного разу вийшов він на прогулянку, побачив вікно і зацікавлено зазирнув в нього. Там маленький Петрик грався ведмедиком. Хлопчик підняв блакитні оченята, помітив домовика і почав кричати: «Мамо, мамо!» Дідусь злякався і заліз у шухляду. У кімнату зайшла Петрикова мама. «Чого галасуєш, синку?» – запитала вона. «Я бачив чудовисько», – ледве мовив Петрик. «Як мені вже набридли твої вигадки», – мовила матуся і пригорнула синочка до себе. «То, мабуть, якийсь птах пролетів». Тільки-но жінка вийшла з кімнати, домовик виліз зі схованки, обтрусився і сказав: «Не кричи більше, будь ласка, я не чудовисько, а звичайний домовик». «Хто-хто?» – здивовано перепитав хлопчина. «Домовик», – мовив по складам гість. «Ну, ти знаєш, людина, яка живе на даху. Слухай, давай познайомимось. Мене звуть Домовик. Для друзів – Домі. А тебе як звати?» «Петро Михайлович, можна просто Петрик». «Ну, то пішли. Куди?» «На дах». «А якщо я впаду, хто мене буде рятувати?» «Я тебе зловлю і врятую». На тому й погодилися. Вони гарно погуляли. Петрикові було дуже цікаво. Додому він потрапив аж увечері і був дуже задоволений, адже тепер у нього є надійний товариш. Петрусь ліг спати. Уві сні він бачив свого друга Домі. З того часу вони часто прогулювалися вдвох. Минув час. Петрик почав ледарювати. То не прибере іграшки, то не допоможе матусі. Проте йому подобалося вихвалятися. Ці зміни побачив домовик. Він покликав Петрика і запитав.
Чому ти так робиш? Це погано. Пообіцяй мені, що не будеш більше так робити. Вибач, Домі, хлопчик почервонів. Добре, вибачаю, мовив домовик та обійняв друга. Запам'ятай, друже, я постійно проживаю у шухляді і тому про тебе все знаю. І ви, любі хлопчики і дівчатка, ніколи, ніколи не вихваляйтеся та завжди допомагайте дорослим. Пам'ятайте, що, можливо, і у вашій шафі проживає домовик, який завжди за вами прислідковує. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.